Жінки, який б'юті або фітнес-лайфхак змінив ваше життя? Я не знаю, чи це хак, але з тих пір, як я почала проводити більше часу перед дзеркалом голою до та після душу і стала намагатись говорити позитивні речі про своє тіло замість повсякденної критики, яку я досі й практикую, я більше полюбила своє відображення. Я стала більш впевненою і щасливою у власному тілі. Для фітнесу не покладайтесь на мотивацію. Складіть план, зробіть це звичкою. У дні, коли вам потрібен додатковий стимул, просто одягніть спортивний одяг і пообіцяйте собі, що вам не потрібно йти, треба лише зробити цей один крок. Це знижує енергію активації. Крім того, якщо ви починаєте стежити за вагою для коригування харчування та фізичних вправ, робіть це в системі вимірювання, з якою не відчуваєте жодного емоційного зв'язку. Я звикла до фунтів, тому зважуюсь в кілограмах. Тренуйтеся перед роботою. Особисто я, якщо залишаю це на кінець дня, дуже втомлююсь. Крім того, в мене є цілий день, щоб придумати собі хороше виправдання не йти. О п'ятій ранку я нікому не потрібна. Жодних зустрічей, жодних прийомів. Це мій час, і я можу почати свій робочий день з відчуттям, що зробила для себе щось корисне. Видалення Інстаграм – це найкраще, що я коли-небудь робила. Я перестала ненавидіти своє тіло через кілька місяців після того, як позбулась застосунку, і перестала вдивлятись у кожну дзеркальну поверхню, повз яку я проходила щодня. Одного разу десь через рік після видалення Інстаграм я навмисно глянула в дзеркало. І вгадайте що, мені сподобалось моє тіло. Після того, як я його полюбила, тіла інших людей теж стали здаватись мені красивими. Таке полегшення. Важка атлетика. Я завжди була худорлявою і спортивною, але після того, як почала займатися ліфтингом, моя попа стала настільки великою, що люди, які знали мене раніше, постійно запитували, чи я робила пластику та чи ношу я коригуючий одяг. Краса. Я перестала стежити за великими гуру макіяжу в Інстаграм. Раніше я засмучувала, що мій макіяж не такий, як у них, витратила купу грошей на засоби. Тоді я пішла до міжнародної школи макіяжу і зустріла там купу блогерок у реальному житті. Звісно, макіяжі зовсім не були схожі на ті, що я бачила на фото. Така кількість мейку під будь-чим, крім студійного світла, виглядає абсолютно сміховинно. Вам не потрібні товстезні шари коректора чотирьох різних кольорів поверх тонального крему зі щільним покриттям, я присягаюсь. Я стежу за багатьма меншими інфлюенсерами, які створюють дивовижні образи, які мені до снаги. І тепер Інстаграм став місцем, куди я йду за натхненням. Періодичне голодування без алкоголю та цукру. Це перевернуло моє життя з ніг на голову.
Ефективне схуднення та підтримка сталої ваги, чудовий сон, краща шкіра, менше відчуття голоду, зниження кров'яного тиску, відсутність кислотного рефлюксу та головних болів, підвищення самооцінки. Як повністю відмовитись від цукру, що ви їсте за тиждень? Це той ще виклик, зізнаюсь вам. Неможливо повністю відмовитись від цукру, але я намагаюсь вживати найменшу можливу кількість. Я багато читала на цю тему і в результаті відмовилась від будь-яких оброблених продуктів, що містять цукор. Тортів, тістечок, цукерок, печива, шоколаду, десертів, морозива, фруктових соків, кетчупів тощо. Я все-таки споживаю фрукти через те, що вони містять клітковину та корисні мікроелементи. Тож я, в принципі, уникаю сахарози та всіх інших її назв, які ви можете і не впізнати. Я перейшла з білого хліба, макаронів, рису на коричневий рис, щоб збільшити споживання клітковини. Я стала споживати більше білка, овочів і фруктів, зменшила кількість вуглеводів. Моя дієта складається з молока, фруктів, овочів, сиру, м'яса та риби, горіхів, цільнозернових продуктів. Я максимально обмежую вживання оброблених продуктів. Мені досі подобається дивна їжа на виніс, і час від часу я їм поза домом, намагаючись уникати продуктів низької якості та з додаванням цукру. Макдональдс категорично ні-ні. Я почуваюсь набагато краще. Тепер я дивлюсь на їжу по-іншому. Якщо вона не принесе мені користі, виключаю її з меню. Я придбала термощітку для випрямлення волосся, і я в захваті від неї. У мене дуже густе волосся, яке ні хвилясте, ні кучеряве, ні пряме. Воно виглядає як волохате гніздо, якщо за ним не доглядати належним чином. Випрямлення займає двадцять-тридцять хвилин, і опісля моє волосся виглядає чудово. Я мию голову лише раз у п'ять-сім днів, тому використовую прилад лише раз на тиждень. Це полегшило мені життя в рази. Найкращий лайфхак – це машинка для видалення ковтунців, яку я придбала на Amazon. Знаєте, це такі маленькі кульки вовни на одязі, через які речі виглядають старими та зношеними. Після машинки для видалення ковтунців одяг стає як новий. Їсти лише сидячи та не використовувати гаджети під час їжі. Б'юті-хаки. Ніжний і послідовний догляд за шкірою замість жорстких засобів для вмивання за великої кількості активних речовин і браку зволоження. Ламінування та фарбування вій роблю сама. Я прокидаюсь свіжою і дуже рідко фарбуюсь тушшю. Фітнес. Зосередження на фізичних вправах або рухах замість тренування. Через С Д У Г і депресію мені важко виробити звичку тренуватись, тому я просто намагаюсь включити в свою рутину більше фізичних активностей. Садівництво моє улюблене. Будь-що краще, ніж нічого. Зниження планки успіху до будь-чого допомагає мені мотивувати себе. Пройти п'ять хвилин набагато краще, ніж не пробігти п'ять кілометрів. Іноді я просто роблю десять повторень якоїсь випадкової вправи, тому що мені так хочеться. Протягом дня кількість зроблених вправ збільшується, а разом це вже щось вагоме. Іноді я займаюсь традиційно, але мені дуже важко дотримуватись режиму, тому таким чином я виходжу з ситуації.
Не хвилюватись через думку інших. Серйозно, я перестала про це думати. Я почала одягатись лише для себе, робити макіяж лише для себе тощо. Я припинила турбуватись про те, як мене сприймають у світі, і мій розум тепер сповнений спокою. Не щодо ваги, а щодо шкіри. Пийте більше води. Кілька років тому я дізналась, що маю дизавтономію, і один зі способів зменшити симптоми – це пити щонайменше два літри води на день. Моя шкіра стала кращою, м'якшою, яскравішою, і губи більше не тріскаються. Мій фітнес-хак полягає в тому, щоб знайти вправи, які мені дійсно подобаються, і не змушувати себе терпіти тренування, які я ненавиджу. Не люблю піднімати тяжкості. Мені байдуже, скільки людей дають мені поради щодо тренувань і того, наскільки тренування з вагою корисні для жінок мого віку. Я тобі цілком вірю, але не збираюсь цього робити, тому що я це ненавиджу. Мені подобається ходити на ранкові пробіжки зі своїм другом, піші прогулянки від легких до середніх, на заняття з турбокіку та йогу. Тепер, коли я не намагаюсь дотримуватись певного плану тренувань, який я ненавиділа, я почала робити багато вправ, тому що мені це почало подобатись. Для деяких людей це може бути ходьба або щось інше. Незалежно від того, що ви любите робити, ви повинні виконувати цю вправу регулярно. Я не кажу про людей, які готуються до марафонів або з конкретною метою для нарощення м'язів, лише про звичайних людей, які прагнуть займатися якимись фізичними активностями. Припиніть говорити або думати «я така стара». Цього року мені виповнюється двадцять сім. Мої подруги займаються цим приблизно з двадцяти двох років, і це зводить мене з розуму. Старий – суб'єктивне поняття. Пілатес. Я почала займатись у листопаді. Ходжу в основному два рази на тиждень. І після занять я завжди почуваюсь краще, ніж до. Я стала більш гнучкою та краще тримаю рівновагу. Лайфхак. Догляд за собою дуже важливий, як і те, що приносить вам задоволення. Прибирання, ігри, пообідній сон – все, що робить вас кращою. Я ніколи не говорю про себе негативно, навіть подумки. Навіть якщо я виглядаю потворно, замість того, щоб озвучити це, я просто посміхаюсь і саркастично скажу: я сьогодні так гарно виглядаю. Я роблю це так довго, що тепер справді вважаю, що виглядаю привабливо більшість часу. У мене немає ваги. Я можу дізнатись про зміну ваги тільки по загальному вигляду та самопочуттю. Це залишає в моїй голові більше місця для того, щоб зосередитись на підтримці правильного харчування, а не на підтримці красивої цифри. З тих пір, як я почала практикувати skin cycling, я майже не використовую макіяж протягом дня. Пара точок консилера та трохи пудри, бронзеру, рум'ян – це все, що мені потрібно. І засобів тепер вистачає надовше.
Я намагаюсь мислити позитивно. Коли я кажу щось подумки на кшталт «Ох, я така тупа, просто позорисько», виправляюсь і думаю: ні, я не тупа, і ніхто навіть не згадає про це через день. Такий підхід допоміг мені впоратись із невпевненістю та тривожністю. Я досі думаю про погане, але щоразу намагаюсь спрямувати думки в позитивне русло. Сон, чесна правда. Виділіть рекомендовану кількість часу для сну сім-дев'ять годин, і все інше легше стане на свої місця. Думати та вирішувати проблеми простіше, якщо ви бадьора. Спробуйте щітку для очищення шкіри голови під час миття шампунем. У мене пряме світле волосся і жирна шкіра голови, тому через день після душу все починає виглядати огидно. Щітка для шкіри голови допомагає краще очистити шкіру голови і збільшує періоди між миттями. Я б не назвала це лайфхаком, скоріше чистою удачею дізнатись про дивовижний ритуал догляду за собою. Близько двадцяти років тому я дізналась про салон, у якому мила жіночка робила пілінги молочною кислотою. Я шукала вирішення проблем зі шкірою, мені було трохи за тридцять, а висипання продовжували з'являтись. Тож я розпочала курс щомісячних пілінгів із медичним доглядом за шкірою. Можу чесно сказати, що це одна з найкращих речей, які я зробила для себе. Я часто отримую компліменти щодо стану шкіри, висипань більше немає, і мені це дуже подобається. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А які лайфхаки знаєте ви? Напишіть в коментарях.